Донецьку, що роками жив під контролем окупантів, терпіння місцевих осіб вирвалося. Вода, світло і тепла немає, немає і пального. Холодні квартири і будинки, черги за водою. В той же час, як пишуть місцеві телеграм-канали, перші групи людей прорвали металеві загородження, демонстративно розтрощили броньовані бар'єри, які охороняли адміністративні будівлі. Вони кричали: «Верните Украину, простите нас, украинцы, мы здесь погибаем». Раніше багатьох записали в ждунів, вони мусили носити паспорти РФ чи співпрацювати в соцслужбах. Сьогодні вони зняли маски в центрі міста під банерами «Повторний референдум, ми хочемо назад». Рушила масова хода, інформацію про це приховують. Російські окупанти не знали, чи стріляти, люди стояли. У Донецьку зростає напруга щодня, вони подають один раз на кілька днів, іноді лише на якісь квартали. У багатьох її взагалі нема. Це справді трапляється в містах під окупацією. Багатьом мешканцям доводиться чекати, коли включать воду. Світло хаотично, із знеструмленнями внаслідок обстрілів чи ушкоджень мереж. Замість того, щоб ремонтувати, окупанти говорять про аварії чи навчання. Тепло теж майже не працює, або системи працюють лише частково. Люди мерзнуть, росте кількість хворих, лунають скарги на життя під постійним стресом. Це не просто проблема комунального обслуговування, це системне знущання. Люди бачать, що обіцяли референдум російський мир, а натомість темрява, холод, голод і страх. Вони розуміють, що нічого нормального окупанти не дали. Почалося з дрібного. Кілька родин вийшли на вулицю і почали викрикувати: «Хочемо воду, поверніть світло, назад з Україною». Спочатку боязко, тихо на околицях, потім кілька десятків зібралися в одному районі, інші приєдналися. Люди підходили з бітами, палками, що під руку трапиться, не для нападу, але щоб мати хоч щось для захисту. Де-не-де хтось зрушив шлагбаум, зняв огорожу, яку встановили окупаційні війська. Коли натовп сягнув центру, люди з металевими балками і палицями вже штурмували блокпости не з метою вбити, але прорвати кордон, щоб дістатися адмінбудівель, де сидять російські кумівники. Окупанти спершу вийшли в бронежилетах з автоматами, стріляли в повітря, кидали світлоштурмові гранати, але коли бачили, що натовп – це все місто, неможливо стримати вогонь без масштабної трагедії. Ось що там відбувається загалом.
Я Голикова Елена Викторовна, мне 62 года, пенсионер, работаю диспетчером на скорой помощи. Я в 2014 году помогала ополчению, была в первом медотряде Дома правительства, была полностью за ДНР и Россию поддерживала. В 2019 году я купила себе квартиру при нотариусе ДНР. Проверено на тот период, все было оформлено правильно, не было списков ГКО, по которым моя хозяйка попала в санкционные списки с конфискацией. Вот. Я оплачивала квартиру, с первого дня живу в ней.
В 24 году осенью мне на двери повесили уведомление, что квартира не моя, принадлежит Российской Федерации, чтоб я ее освободила в течение 5 дней, на шестой день с милицией вскроют замки, опечатают ее. Я не имею прав на нее. Я сразу... О, Господи, я сильно расстроенная. Сделку мою посчитали ничтожной. Я теряю не только квартиру, но и здоровье. Сейчас идут суды, пытаются меня выселить с квартиры моей. Далее получается так, что я писала и главе ДНР, в другие структурные подразделения, но не было, были везде одни отписки. Я ничего не могла добиться. Сейчас я прошу президента Российской Федерации, прошу Государственную Думу, прошу премьер-министра, прошу прокуратуру Российской Федерации и другие государственные лица обратить внимание на мою ситуацию, помочь мне в решении моего вопроса, так как хотелось бы, конечно, отстоять свои права. Вот. Ведь незаконно забирать у меня мою частную собственность, которой меня лишают не по моей вине.
Жители Третьевосточного поселка города Донецка, многострадальный Третьевосточный поселок. Обращаемся с требованием к главе нашей республики Денису Владимировичу Пушилину восстановить водоснабжение нашего поселка. С 2014 года поселок терпел, наверное, терпит и будет сколько еще терпеть происходящий беспредел в отношении ЖКХ. А воды нет на поселке уже, наверное, ну восьмую-десятую подачу. На поселке проживает 80% ветеранов боевых действий, детей ветеранов боевых действий, погибшие жены, погибшие мужья, которые воевали с 2014 года. Вот малыш стоит, который хочет купаться. У него папа ветеран боевых действий. У меня муж погиб, ветеран боевых действий. Я ветеран боевых действий, отвоевала не один год и даже не одно пятилетие, наверное, в этой армии. За что? Здесь переселенцы живут, люди, которые хотят купаться, хотят получить воды. Проблема большая, большая очень проблема с водой. Мы просим вас, мы требуем, чтобы нам восстановили водоснабжение. С 1 июля подняли оплату за воду. Хорошо, когда у кого-то стоит водомер, а если у кого-то нет этого водомера, они будут платить за ту воду, которая она не поступает. Мы просим вас решить нашу проблему. По мусору вообще даже сейчас произносить не буду, потому что скоро будут крысы нас съедать. Возле дома воды нет, мусор под двором, под каждым двором свалки мусора сумасшедшие, просто огромные. Мусор как не вывозился, так и не вывозится.
На ставке у нас весь мусор практически уходит в ставок, там уже собрана вся таблица Менделеева, можно было бы хотя бы туда сходить скупаться. Но мы не можем туда сходить, потому что там, ну, невозможно в эту воду даже притронуться к этой воде. Вот у нас у девочек вот воды нету. То есть, ну, вот у нас, в принципе, ни у кого воды нет. Уже 10-я подача, когда вообще воды нет. Мариуполь у нас в огнях весь. Мариуполь у нас вообще. Я проезжала неделю назад в Мариуполе. То есть вода есть, свет есть. Да, построили новострои, всем все дается. Здесь вот он дом разбитый, вот все есть, все разбитое стоит. Воды нет, все разбитое. Может быть, все-таки вспомнить за Третий Восточный поселок, уважаемое руководство нашей республики, пожалуйста. Может быть, Денис Владимирович, вы выйдете к людям. Мы вас очень просим, Денис Владимирович, выйдите к людям. Приедьте к нам на Третий Восточный. Где деньги, которые Российская Федерация выделяет на водоснабжение Донбасса?
Все. Да.
Где деньги? Денис Владимирович, ответьте, пожалуйста.
Вот, мы хотим его встретиться, чтобы он сюда приехал к нам. Убедительно просто с депутатами, народными депутатами, которые существуют.
Коммунальные услуги платим, долгов нет, мусор стоит, уже там и опарыши, и крысы, все, никто ничего не вывозит. Ну сколько можно это все терпеть? За что? Ну все отсюда уже, ну не могут все отсюда уехать. И куда ехать? Чего я должна куда-то ехать? Я здесь родилась, я здесь живу.
Води в окупованій частині Донецької області уже не буде ніколи. І не тому, що її десь хтось з України не дає, але ми і не збираємося поїти окупантів своєю водою. А справа в тому, що окупанти самі знищили всі можливості для відновлення водопостачання в Донецьку і інших містах на окупованих територіях. Вони знищили водонесучі горизонти, і вода пішла глибоко вниз або почала засолюватися. Вони били дуже багато з початку окупації артезіанських колодязів і викачували воду з водоносних горизонтів. Ця вода більше ніколи не повернеться туди. По-друге, підірвавши Каховську ГЕС, вони знову ж таки порушили циркулювання підземних рік і підземних водних горизонтів, і вода звідти пішла назавжди. Тепер ніколи в Донецькій області не буде як колись. І така кількість населення просто там не зможе виживати. А що ж буде з населенням? А з населенням буде те, що завжди робили окупанти із українцями, коли захоплювали територію. Їх буде переселено за Урал, тобто в Сибір. І окупанти вже розробляють ці плани, тому що Зауралля перетворилося в пустку. Там немає практично населення. І завжди імперія поповнювала населення за Уралом людьми, бранцями, яких вони захоплювали на колишніх територіях. Тому, коли ви чекали руського міра і вам казали, що руський мір – це горе і біда, ви не вірили. Але тепер, коли вас почнуть пакувати в товарняки і вести в Сибір, ви це зрозумієте. От такі це оскали російського міра. Ви кричали хоч камні з неба, аби Росія тут була. Тепер ви отримали випалену пустелю, зруйновані будинки, життя і квиток в один кінець в Сибір. Тому підтримуйте українську армію і боріться з окупантами. Слава Україні!
Люди кричали: "Ми за Україну, поверніть наш дім, геть окупантів". Вони знали, що якщо не здобути крихку правду, ніхто не зміниться. Деякі кидали каміння, були поранені, але натовп не зупинявся. Частина російських солдат на блокпостах здригалася. Вони дивились на людей, дивились один на одного, чи вистрелити. Деякі відступили, інші кинули зброю. Декілька військових загинули в тисняві, коли люди прорвали барикади. Люди рушили далі по протестах, блокувавши штаби, ламали двері в адмінбудівлі. Коли натовп уже зайняв центральні вулиці, під вечір у місто почали заходити підкріплення, але не військові з фронту, а так звані кадирівці штурмують частини Росгвардії, спецпризначенці в масках. Їх машини йшли колонами з боку Макіївки і Старобешевого. До ночі ситуація в місті різко змінилась. Після кількох годин хаосу і спроб захоплення адмінбудівлі російське командування перекинуло до Донецька великі сили, БТР, дрони, розвідники, снайперські групи, також групи ФСБ, які розпочали масові зачистки. Було повністю заблоковано мобільний зв'язок, інтернет. В окремих районах відключили електроенергію, аби зламати координацію протесту. Центр міста оточили бронетехнікою, вели комендантську годину. Будь-яке скупчення людей розганяли сльозогінним газом і гумовими кулями, а згодом бойовими патронами. Окупанти повністю відновили контроль над основними урядовими об'єктами. Усі лідери стихійного спротиву були арештовані або зникли. Багатьох мешканців, які просто знімали протести на телефон, викрали просто з квартир. Офіційно заявили, що в місті відбулося навчання з евакуації, стабілізації. Проте сотні свідків і кадри з анонімних джерел свідчили про реальні вуличні бої, масові побиття і затримання. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.